Марганець, вітаю вас! Давайте подивимося підсказки інформаційного поля, як пройде 26 грудня 2022 року в місті Марганець Дніпропетровській області. Питаємо, сподіваємося на покращення, але ж ми хочемо правдивих підсказок і дуже, дуже сподіваємося, що будуть добрі підсказки. Будь ласка, ми хочемо знати правду, що буде у Марганцю Дніпропетровській області Україна в понеділок, 26 грудня. На жаль, буде страшно від ворога, від його подій. Буде ще є така карта, що хочеться вже уйти, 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 таке, знаєте, розчарування, уже зневірення в те, що буде краще. Такий у вас душевний стан. А тепер я вам покажу, скільки людей працює над перемогою, над захистом, для того, щоб вам було добре. Трошки чогось не вистачає, може, по ресурсам, може, оборудовання, ну, чуть-чуть, чуточку чогось там не вистачає, що для того, щоб почалось движення на покращення до перемоги. Трошки, трошки треба підождати. Оцього трошки, трошки не вистачає, але воно обов'язково буде. Буде така фінансова допомога, все. Ну, Марганець, бережіть себе 26 грудня, будь ласочка, бережіть. Підскажіть, будь ласка, як Марганець 26 грудня Дніпропетровської області? Підсказки, що їм робити, як там буде Марганцю. Ну, бачите, ви вдома, вдома в себе і головний дім ваш, ваш дом, український дом. Ну, да, ви вдома, Марганець. Все буде добре, Марганцю. Ні. Ні, не добре буде. Будуть іще страшненькі розговори і страшненькі новини, ви будете немножко дивитися іспуганими глазками. Трошки буде. Но все йде на покращення ситуації. Ждемо з вами добрих новин і часів. Дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, коментарі. Пишіть, пишіть мені, будь ласка, про нашу інформацію, то, що ми з вами читаємо на ваше місто. Будь ласка, пишіть. Мені дуже цікаво, давайте обратну связь. Підскажіть мені, як у вас справи, добре? Ми з вами спитали на 26, і ви мені у кінці дня або на 27-го напишіть, добре?
Люблю і обнімаю кожного з вас, місто Марганець. Це Україна. І ми прагнемо всі миру на своїй землі. Люблю вас.